Мабуть, всі бачили фото Залужного на обкладинці «Тайм», але мало хто таки читав ту статтю. Ми зібралися з силами і гуглом та Божою поміччю переклали цей матеріал українською мовою. На наш погляд, зміст статті зрозумілий, тож пропонуємо її вашій увазі. Ми скоротили деякі незначні епізоди, аби матеріал не був надто довгим. Також повідомляємо, що у статті були короткі згадки про Єрмака та навіть Арестовича, без котрих стаття нічого не втратила. Тож, що написали «Тайм» про Залужного і про російсько-українську війну? Валерія Залужного легко було би недооцінити. Коли генерал не в уніформі, він віддає перевагу футболкам і шортам, які відповідають його легкому почуттю гумору. Коли наприкінці липня 2021 року він вперше почув від помічників президента України, що його запрошують очолити Збройні сили України, його приголомшена відповідь була: «Що ви маєте на увазі?» Але коли буде писатися книга історії війни Росії проти України, Залужний, мабуть, посяде визначну роль. Він був частиною українського керівництва, яке витратило роки на перетворення армії країни з незграбної радянської моделі на сучасну бойову силу. Загартований роками боротьби з Росією на Східному фронті, він належав до нового покоління українських лідерів, які навчилися бути гнучкими та делегувати рішення командирам на місцях. Залужний виявився тим військовим розумом, який був потрібний його країні, написав у травні для «Тайм» генерал США Марк Міллі. Зараз ініціатива має ключовий поворот на користь України. Найбільшим успіхом Києва з початку війни в лютому став блискавичний контрнаступ на північному сході країни на початку вересня, який приголомшив російські війська. Вони втекли в безладді та поступилися величезними частинами окупованої території. У поєднанні з другою операцією на півдні українські сили кажуть, що вони вирвали з-під російського контролю понад 6 тисяч квадратних кілометрів, менш ніж за 2 тижні. І це підтвердило аргументи українців про те, що співпраця з розвідкою та мільярди доларів зброї та матеріальних засобів, наданих західними союзниками, дадуть результати на полі бою. Українські та американські офіційні особи вірять, що війна буде довшою та кривавішою, ніж більшість уявляє. Путін продемонстрував, що готовий пожертвувати своїми військами та вчинити звірства, щоб виснажити свого супротивника. Валерій Залужний став обличчям війни. Його персона повсюдна в українських соцмережах. Фанатські канали в Телеграм мають сотні тисяч підписників. Багато хто змінює свої профілі на фото генерала з руками у формі серця. Коли Залужний заходить у темну кімнату, він не вмикає світло, він вимикає темряву, жартують в одному з вірусних відео у TikTok.
Залужний пив пиво на дні народження дружини, коли вийшов на вулицю, щоби прийняти телефонний дзвінок, і дізнався про свою нову роботу. Звання та статус 48-річного генерала на той час були набагато нижчими від посади, яку йому пропонував Зеленський. Головнокомандувач Збройними силами України є вищим військовим званням країни, вищим за цей ранг є лише сам президент. Ця висота викликала відчуття, схожі на запаморочення. Я часто озирався назад і запитував себе, як я потрапив у це. Про це Залужний розповів «Тайм» у червневому інтерв'ю. Комусь вибір здався необдуманим. Хоча він заслужив репутацію агресивного та амбітного полководця, Залужний також відомий тим, що більше жартував зі своїми військами, ніж дисциплінував їх. Народився в радянському військовому гарнізоні на півночі України в 1973 році. Він каже, що мріяв стати коміком, як і сам Зеленський. Натомість він пішов стопами своєї військової родини, вступивши до академії в Одесі в 1990-х роках. Залужний пройшов шлях від командувача взводом до керівництва військами країни на Східному фронті після анексії Росією Криму в 2014 році. На цій посаді він розвивав молодших офіцерів і заохочував більш швидке прийняття рішень, передав повноваження командирам на місцях. На відміну від російської армії, сержанти будуть не цапами-відбувайлами, а справжніми заступниками, покликаними створити конвеєр військових талантів, сказав він у інтерв'ю у 2020 році. Назад до армії 2013 року шляху немає, сказав він. Але Залужний також поважав і захоплювався настановами своїх російських колег. У своєму кабінеті він зберігає зібрання творів командувача Збройними силами Росії генерала Валерія Герасимова, старшого за нього на 17 років. Я виховувався на російській доктрині, і я все ще вважаю, що вся наука про війну знаходиться в Росії, каже Залужний. Я вчився у Герасимова, я читав усе, що він коли-небудь писав. Він найрозумніший з людей, і мої очікування від нього були величезними. Коли Зеленський став президентом у 2019 році, війна на сході України тривала вже п'ятий рік, а Залужний виконував обов'язки командувача в зоні бойових дій. Йому довелося поінформувати нового президента про військові дії та командні структури. Він знав, що Зеленський ніколи не служив в армії і не планував навчати його тактичним деталям ведення війни. Йому не треба знатися на військовій справі, так само як не треба знати медицину чи будівництво мостів, каже Залужний. На його подив Зеленський ніби погодився.
У 2020 році Залужний керував амбітним комплексом військових навчань, серед яких було випробовування протитанкової ракети «Джавелін». Під час спостереження президента з оглядового майданчика демонстрація провалилася. Залужний був упевнений, що в офісі президента його знатимуть як того невдаху з несправними джавелінами. Проте Зеленський хотів відкинути старше покоління чиновників у пошуках нових лідерів та мав звичку підносити людей, з якими він відчуває взаєморозуміння, незалежно від рангу. У липні 2021 року, коли росіяни підтягнули танки до кордону, а американці попередили, що незабаром Україна може зіткнутися з повномасштабним нападом, президент вирішив поставити Залужного керувати. На відміну від Зеленського, який скептично ставився до звітів розвідки про неминучість масового російського вторгнення, Залужний був частиною корпусу українських офіцерів, які розглядали це як питання часу. За кілька тижнів після вступу на посаду він почав впроваджувати ключові зміни. Офіцери матимуть право відкривати вогонь у відповідь з будь-якої доступної зброї, якщо вони піддадуться нападу, без дозволу старшого командування. Нам потрібно було збити їх бажання атакувати, каже Залужний. Нам теж потрібно було показати зуби. На початку лютого тиск його нової ролі почав проявлятися. Початок військових навчань з залученням тисяч українських військових став розчаруванням, оскільки базові маневри мали на меті імітувати напад Росії, показуючи недоліки в обороні України. На думку Залужного, навчання були найкращим шансом для України вижити, а командири сприймали їх недостатньо серйозно. «Я цілу годину кричав», – згадує він. Чоловіки, які сиділи за столом, були здебільшого старші й досвідченіші, ніж Залужний. Я пояснив їм, що якщо вони не зможуть це зробити, наслідки коштуватимуть не лише життя нам, але й нашій країні. Отож генерали почали готуватися. Вони перемістили та замаскували військову техніку, вивели війська та зброю зі своїх баз і відправили їх у тури по країні. Це включало літаки, танки та бронетехніку, а також зенітні батареї, які незабаром знадобляться Україні для збереження контролю над своїм небом. «Запах війни не можна переплутати», – каже Залужний, і він уже відчувався в повітрі. Але коли справа йшла до деталей його стратегії, Залужний тримав їх прихованими до останнього. «Я боявся, що ми втратимо елемент несподіванки», – каже він. «Нам потрібно було, щоб супротивник думав, що ми всі розгорнуті на своїх звичайних базах, куримо траву, дивимося телевізор і публікуємо дописи у Фейсбук».
Коли вранці 24 лютого почалося вторгнення, генерал мав дві стратегічні цілі щодо захисту України. «Ми не мали допустити падіння Києва», – сказав він. «А на всіх інших векторах нам довелося проливати їхню кров, навіть якщо в деяких місцях це вимагало втратити території». Іншими словами, метою було дозволити росіянам просунутися, а потім знищити їхні колони на фронті та лінії постачання в тилу. На шостий день вторгнення він дійшов висновку, що це працює. Росіяни не змогли взяти аеропорти навколо Києва і просунулися достатньо глибоко, щоби почати завантажувати лінії постачання, залишаючи їх відкритими. Міллі, американський колега Залужного, був певним чином вражений, коли побачив, що українці тримаються. Він запитав у Залужного, чи планує той евакуюватися в більш безпечне місце. «Я йому сказав, я вас не розумію», – каже Залужний. «Для мене війна почалася в 14-му році. Я не тікав тоді і не збираюся тікати зараз». Залужного здивували промахи Росії. Коли ворог зіткнувся з сильним опором або втрачав здатність поповнювати запаси, він не відступав і не переходив до іншого підходу. «Вони просто загнали своїх солдатів на бійню», – сказав Залужний. «Вони вибрали сценарій, який найбільше влаштовував мене». Незважаючи на те, що США та союзники продовжували надавати країні мільярдну військову допомогу, новини були похмурими. Росія завдала удару по стратегічному портовому місту Маріуполь, вбивши тисячі мирних жителів. У травні капітулювали сотні українських бійців, які захищали останній опорний пункт міста – металургійний завод «Азовсталь». У містах і селах, окупованих російськими військами, були виявлені масові поховання. Через кілька тижнів Україна почала робити те, що видалося військовим аналітикам незвичним. З верхівки уряду українські посадовці, включаючи Зеленського та міністра оборони Резнікова, почали публічно рекламувати свою підготовку до масштабної операції з повернення території на півдні. В очікуванні атаки Росія почала передислоковувати війська, включаючи деякі зі своїх найбільш елітних підрозділів з інших регіонів, щоби зміцнити свої позиції на півдні. 29 серпня українські військові повідомили про початок довгоочікуваного південного наступу. Але були ознаки того, що відбувається щось інше. «У нас триває війна і не тільки на півдні», заявив 1 вересня «Тайм» голова РНБО Олексій Данілов. «Лінія фронту становить 2,5 тисячі кілометрів.
Чимало експертів сумнівалися, що Україна зможе вести контрнаступ на одному фронті, не кажучи вже про два. Через 5 днів українські війська завдали раптового удару на північному сході країни. Росіян застали зненацька, багато з них безладно втекли, залишивши зброю та спорядження. Місцеві звіти малювали принизливу картину відступу, описуючи солдатів, які викрадали одяг, велосипеди та автомобілі цивільних, щоби втекти. За 6 днів українські військові відбили приблизно 3000 квадратних кілометрів контрольованої Росією території, включаючи стратегічно важливі залізничні вузли, які використовувалися для поповнення своїх сил. Цей удар приголомшив Кремль, американських чиновників і навіть українців. Я навчив себе помірковувати свої очікування, щоби потім не бути розчарованим, розповідає Резніков Тайм. Деякі прориви відбувалися трохи швидше, ніж планувалося. Розвідувальні дані та сучасне озброєння, надані Заходом, також допомогли. Вони дали нам розташування противника, скільки їх там і що вони там зберігають, розповідав Резніков. Тоді ми вдарили. Надана Пентагоном ракетно-артилерійська система високої мобільності «Хаймарс» дозволила Україні знищити склади боєприпасів, палива та командні пункти. Легкі транспортні засоби, такі як подаровані США «Хамві», а також вантажівки та танки, надіслані Великобританією, Австралією, Нідерландами, Польщею та Чехією, дозволили їм переграти росіян. Українці продемонстрували набагато краще розподілення операції на тактичному рівні, каже Джефрі Едмондс, колишній аналітик ЦРУ та директор Ради національної безпеки з Росії. Вони набагато більш дисципліновані. Також вирішальною, кажуть українські посадовці, була гнучка структура командування. Українська армія має свободу приймати рішення на всіх рівнях, каже Резніков, порівнюючи це зі стандартами НАТО. Вони це роблять швидше, на відміну від росіян. Загартовані війною українські лідери знають, що нещодавні успіхи лише виграли час. Операції України на півдні просувалися повільно. З наближенням зими Київ має подбати про те, щоби не перенапружувати сили. Зі свого боку, Залужний готується до тривалої і кривавої битви. Знаючи те, що я знаю про росіян з перших вуст, наша перемога не буде остаточною, сказав він Тайм. Наша перемога стане можливістю перевести подих і підготуватися до наступної війни. Автори репортажу Leslie Dickstein та Simmone Shah. Видання «Тайм».